Коли на тіла діє виштовхувальна сила. Виштовхувальна сила можлива в рідинах і газах. Що взагалі ви вже знаєте про виштовхувальну силу? Якщо у вас немає друкованого зошита, напишіть, будь ласка, сьогоднішню тему «Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Закон Архімеда». Що ми зараз вже про це знаємо? Де ми зустрічаємося з вами? Просто як люди, як жителі планети, де ми зустрічаємося з виштовхувальною силою? Та постійно іграшки в нас плавають в ванні, ми з вами плаваємо у е, морі, у басейні, е, у повітрі рухаються пилинки, листочки, е, пір'я. Е, тобто е, виштовхувальна сила, вона діє в рідинах і в газах. Давайте більш детально з нею познайомимося. Є певні умови. Наприклад, такі питання, чому м'яч, який занурили у воду і відпустили, він вискочить над поверхнею води, і ви бачите, як він знаходиться. Він ледве торкається води, він навіть не занурений. І на, на, чому важкий камінь, який на суходолі не можна зрушити з місця, ми можемо підняти під водою. Ви, мабуть, помічали, що у воді всі тіла стають легшими. Чому це відбувається? А взагалі є таке відео, де в Мертвому морі, там, де велика кількість солі у воді. Е, так, одну секундочку, хтось приєднується. Там взагалі дуже важко е, щось занурити під воду. Так ось, і третє питання, яке ми дамо сьогодні відповідь, чи правда, що людина у воді перебуває у стані невагомості, тобто на неї не...
Доброго дня.
Доброго вечора, сила тяжіння. Да я, давайте уявимо ось такий буйок, який ми спостерігали неоднократно в морі, так? Навіть якщо на нього ми будемо намагатися його занурити у воду, він все одно залишиться над поверхнею води, на поверхні. Про що це свідчить? Давайте ще роздивимося такий цікавий дослід. Взяли е, важелі і врівноважили е, е, гумову кулю та певну кількість е, е, тягарців. Ва, е, важелі перебувають в рівновазі. І е, ось цей е, кулю занурили у порожню склянку. Потім взяли в цю склянку, занурили, е, налили воду. І як ви думаєте, що буде відбуватися?
Як буде себе поводити важіль? Він перехилиться, начебто наш м'ячик чомусь став легшим. Такий самий дослід провели, але з повітрям. Взяли таку саму установку, кулю, але е, у порожню склянку під тиском е, додавали повітря, тобто збільшили густину повітря. І ви бачите також наші тяга... наш важіль перестав, почав, то е, е, наш, наша установка також дала, е, начебто наша куля з часом стала легшою. Те ж саме, давайте, тобто, що ми можемо, про що зробити висновок? То, е, ми ж розуміємо, що у воді я не стаю стрункішою, худішою, так, не стаю легшою. Щось відбувається, на мене діє якась сила. Так само і на кулю, щось діє на неї. Давайте розглянемо ось цей занурений е, кубик у рідину. Сила еф три і еф чотири – це сила, яка е, протилежна за напрямком і рівна за значенням. Пам'ятаєте, коли ми вивчали тиск, який діє на стінки посудини, направлень, е, що він е, тисне в усіх напрямках однаково. Тобто еф три і еф чотири вони протилежні за напрямком, але рівні за значенням. І еф три і еф чотири зрівноважують одна одну. Тобто еф три дорівнюється еф чотири. Ці тиски, які тиснуть на ось ці е, бокові грані, вони однакові. А якщо пригадаєте попередні уроки, там, де ми вивчали гідростатичний тиск на поверхню, е, верхню поверхню та е, дно цього кубика, на еф один і еф два, е, буде різні сили діяти, тому що гідростатичний тиск – це тиск ро же аш. Відповідно, е, там, де H один, нас, що діє на силу еф один, буде набагато менше, чи, чим аш два, яке діє на еф два. Е, Виходячи з формули, як розрахувати силу тиску, це тиск помножити на площу поверхні. Це ми вчили, коли знайомилися з тиском твердих тіл на поверхню. Ми можемо зібрати формулу, е, яка має назву сила Архімеда або виштовхувальна сила. Що тиск завжди буде на дно е, більший, і сила тиску, яка тисне на протилежну сторону, тобто виштовхує, завжди буде більше, ніж на еф один. Тобто ці сили не врівноважені. На тіло, занурене у рідину, діє виштовхувальна сила. Запишіть, будь ласка, це речення. І від того, яка це рідина, досить сильно залежить виштовхувальна сила. Чим більше солей в морі, тим більше там буде виштовхувальна сила. Ви бачили відео там, де в морі взагалі не можна потонути, нирнути, зануритися, тому що воно настільки сильно виштовхує, що ти можеш тільки лежати на поверхні. Є, є формула, щоб знайти виштовхувальну силу, потрібно порівняти тиск, який чиниться на еф один та еф два. І різниця цих тисків і буде наша виштовхувальна сила. Також е, є таке поняття, як е, Архімедова сила. Вона має те, те ж саме, що і виштовхувальна сила, е, що в нас е, тиск – це ро же H, і щоб знайти е, силу Архімеда, потрібно ро же H помножити на площу поверхні. Від, виходячи з цього жовтого кольору, внизу запишіть, е, сила Архімеда – це ро же H помножити на площу. Знаючи з попередніх уроків, що об'єм тіла – це площа помножити на H, на висоту, ми можемо скласти, що сила Архімеда – це ро Ж В. Але дуже важливо, ро не зануреного тіла, а саме рідини, в яку ми занурюємо. Тобто, як буде себе поводити виштовхувальна сила, дуже сильно залежить від того, яка це речовина. Вода, керосин, бензин, олія, е, кислота якась. Ну, від цього досить все залежить. Переходимо до вашого зошиту. Потрібно вписати пропущене. Тиск – це величина, що характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили до площі поверхні. Тиск, створюваний на нерухому рідину газ, передається рідиною газом рівномірно во всіх напрямках. Тиск, що створює нерухома рідина, обчислюють за формулою ро же H. Це наш гідростатичний тиск. А, тепер знов ось у нас є така е, Е, таке зображення, як було і на слайді. Суцільний металевий куб, довжина ребра його десять сантиметрів. Нам, ми занурили у воду, тобто, що таке довжина ребра? Це ось наша площа нашої поверхні. Верхня грань перебуває під водою на глибині п'ять метрів. Тобто аш один п'ять метрів. Так як в нас куб, то всі грані в нього однакові, ми розуміємо, що H також скільки буде? Як і довжина ребра, тобто скільки? Чому дорівнює H з цього зображення? Сьомий клас. Якщо H в нас, е, ребро в нас десять сантиметрів, тобто всі ребра, вони в кубі однакові. Тобто і ось це ребро також десять сантиметрів. А це наше відповідає H. Тобто аш два це буде п'ять плюс десять, і це буде вже п'ятнадцять. Але майте на увазі, що в нас все задано в сантиметрах. А для того, щоб розрахувати задачі, нам потрібно сантиметри перекласти в метр. Тобто нам на цей час дано, щоб розрахувати тиск, нам потрібно знати ро нашої води, е, нашої речовини, це вода тисячу, е, коефіцієнт всесвітнього тяжіння це десять, і аш один це нуль цілих п'ять сотих е, метра. Якщо перемножити, то тиск, який чинить на верхню грань куба, п'ятдесят, п'ятсот паскаль. Сила тиску е, води ми множимо ще на площу нашої поверхні, е, на площу верхньої е, грані. Це буде сто помножити на десять, помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити на сто. Тому що десять, щоб знайти площу, потрібно десять помножити на десять, це буде сто. Це буде п'ятсот ньютонів. Якщо порівняти з тиском, який чиниться на нижню грань, то це вже буде півтори тисячі паскаля. Тобто різниця з верхньою гранню та нижньою гранню в три е, рази. Скажіть мені, будь ласка, як буде поводити себе це тіло? Як воно буде рухатися, в яку сторону? Якщо тут зверху п'ятсот ньют, е, паскалей, а знизу е, сто п'ятдесят паскалей. Куди буде рухатися наш кубик? На дно или спливати?
Звісно, що він буде вспливати. Уявіть, що е, один з вас має силу п'ятсот ньютонів, інший півтори тисячі ньютонів. Виграє той, хто має силу півтори тисячі ньютонів. Так, вибачаюсь. Давайте запам'ятаємо інформацію. По вертикалі вгору на кубік, занурену у рідину, діє сила, зумовлена різницею тисків на його нижню і верхню грані, тобто виштовхувальна сила. Виштовхувальною силою, що діє на тіло в рідині чи газі, називають також Архімедовою силою. Давайте прочитаємо інформацію та з'ясуємо, як обчислювати Архімедову силу. Тобто з попередніх двох е, зі слайдів із е, задачі, яку ми щойно роздивилися, зануримо прямокутний паралелепіпед у рідину так, щоб його дві грані були паралельні поверхні рідини, тобто знаходилися під водою. Сили, що діють на бічні грані, попарно рівні та протилежно напрямлені. Тому їх рівнодійно дорівнюється нулю, тобто еф три і еф чотири. На верхню грань тіла діє сила, зумовлена тиском стовпа рідини висотою аш один. Рожа аш один помножити на площу. На нижню грань тіла діє та сама сила, але зумовлена е, висотою рідини аш два. Пам'ятайте, чим нижче ми занурюємося під воду, тим більше ми відчуваємо тиск, тому що стовп води над нами, тобто його висота більша, і ми, нам складніше. Так само і з силою. Чим нижче ми опускаємося до дна, тим більша буде виштовхувальна сила, тому що вона залежить напряму від е, висоти. Отже, рівнодійна цих сил направлена вгору і виштовху, є виштовхувальною силою. Тобто будь-яке тіло, яке ми занурюємо у воду і, або у газ, ізначально діє виштовхувальна сила за природою. Навіть якщо воно досить маленьке, все одно діє виштовхувальна сила, навіть у повітрі. Тобто, якщо ми зробимо умови такі, що ми будемо, е, тиск е, на нас знизу буде менше за тиск, на, е, навпаки, тиск, який вчинив вгорі, буде менше за тиск донизу, то ми ж зможемо літати.
Побудуємо графік залежності Архімедової сили від густини рідини, вважаю, що об'єм тіла незмінний. Пам'ятайте, коли ми будували б ось ці всі графіки сила Архімеда R, R G, H, неправильно написано, R G, H і помножити на площу. Ой, вибачте, R G V, сила Архімеда. Ро тут головне рідини, в яку занурило тіло. Не, не тіло, яке занурило, а густини рідини. Побудуй графік залежності Архімедової сили від об'єму тіла. Е, сила Архімеда напряму залежить від е, об'єму. Тобто і в тому, е, і в тому випадку в нас залежність прямо пропорційна. Закон Архімеда: занурена в рідину чи газ, діє виштовхувальна сила і формула нашої виштовхувальної сили. Де ро – це густина рідини або газу, тобто рідина, в яку занурило тіло. Ж – це прискорення вільного падіння дев'ять і вісім ньютон на метр кубічний, квадратний або е, десять для е, швидкого розв'язання задач. І В – об'єм зануреної частини тіла. Тобто, якщо ми роздивляємося корабель, е, яка діє виштовхувальна сила, якщо роздивляємося айсберг, то нам потрібна тільки та частина, яка знаходиться під водою. Те, що над водою, нас не цікавить і не впливає на виштовхувальну силу. Там може бути що завгодно. Нас цікавить тільки те, що під водою. Лінія дії виштовхувальної сили проходить через центр тяжіння витісненого об'єму рідини. Тіло занурило повністю у воду. Як зменшиться виштовхувальна сила, якщо збільшувати глибину занурення тіла? Звісно, що вона збільшиться. Вона збільшиться, тому що ми щойно казали, що залежність пряма. Так? Е, тому що е, виштовхувальна сила – це за формулою ро помножити на Ж, помножити на площу, помножити на висоту стовпа. Чим більше буде висота стовпа до нашого тіла, тим більше виштовхувальна сила. Тут ми запишемо збільшиться.
Тіло об'ємом нуль цілих п'ять десятих метра кубічних щільно притисли до дна посудини. Потім цю посудину повністю заповнили водою. Чому дорівнює Архімедова сила, що діє на тіло? Е, сила Архімеда дорівнюється ро Ж В. Е, в нас сказано, що рідина в нас вода. Тобто ми беремо, що ро дорівнюється, давайте запишемо дано. Нам дан об'єм нуль цілих п'ять десятих метра кубічних. Нам дана е, густина води ро тисячу кілограм на, на метр кубічний. Нам та, за замовченням дано Ж. Це десять. І ми тепер, нам потрібно знайти силу Архімеда. Підставляємо наші чисельні значення, отримаємо, що е, сила у цьох, у, при цих умовах дорівнює п'ять тисяч ньютонів. Якщо б е, під між е, е, не притисли до дна посудини, то тіло могло б, мало змогу рухатися у воді. Тобто на нього тисне зараз максимальний тиск. Якщо б умова була е, початкова інша, що, наприклад, тіло поклали у воду, то воно могло знаходитися десь посередині. Як зміниться Архімедова сила, що діє на повністю занурене в рідину тіло, якщо його замінити на тіло такого самого об'єму, яке виготовлене з матеріалу більшої густини? Тобто уявіть, що в нас пінопласт, замінили його на метал. Що буде робити тіло? Воно, звісно, буде занурюватись. Воно може не потонути, тому що нам не сказано, на яке саме змінилося тіло, наскільки більша густина. Але воно обов'язково зануриться, тому що сила, з якої воно тисне на воду, буде більше, ніж те, те, що, ніж виштовхувальна сила.
Як змінюється Архімедова сила, що діє на повністю занурене в рідину тіло, якщо його замінити на тіло, яке виготовили з такого самого матеріалу, яке має такий самий об'єм, але іншу форму? Форму от якраз в нас ніяк не впливає, але е, е, впливає площа поверхні. А ось площа поверхні зануреного тіла дуже сильно впливає. Тобто ми можемо взяти лістик бумаги, так, покласти, він буде лежати е, на поверхні. А якщо скомкаємо этот лист в шарик, то він вже по-іншому поводити себе. Так, аркуш паперу може навіть літати, так? А ось якщо ми скомкаємо або якщо візьмемо книгу, то вже не політає. Тобто е, форма в даному випадку залежить тільки площа е, нашого тіла, яке буде тиснути. І остання задача. Дерев'янку куль, дерев'яну кульку густиною вісімсот кілограмів на метр кубічний та об'ємом один метр кубічний занурили у воду, густина якої один кілограм на одна тисяча кілограм на метр кубічний. Сила тяжіння, яка діє на кульку, сила тяжіння це М Ж дорівнюється вісім тисяч. Виштовхувальна сила, що дорівнює е, ро помножити на Ж і помножити на об'єм. Нам все дано, ми підставляємо, отримуємо, що сила Архімеда десять тисяч ньютонів. Рівнодійна цих сил, рівнодійно це нам потрібно відняти. І ми отримаємо дві тисячі ньютонів. Якщо сила виштовхувальна більше, ніж сила тяжіння, тобто вага тіла, з якою вона тисне, то тіло буде рухатися вгору там, де сила більша. Якщо її відпустити, це буде наче е, м'ячик під водою, він підніметься вгору над водою. Домашнє завдання – виконати Т З до уроку номер сім. Це сторінка... Тут немає Т З. Зош... Покликання на зошит з домашнім завданням я вам надам. Які до мене є запитання?